Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, футбольний прогноз, Перша ліга України, група підвищення. Грають сьогодні в харківському дербі футбольний клуб «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» і «Металіст Харків». Так, звісно, дербі – це завжди цікаво, по-перше. По-друге, це різні клуби, зрозуміло, не дивлячись на те, що називається майже однаково, лише е, відрізняються ось цією цифрою тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Металіст Харків виходить, що грає в гостях у себе вдома, але в гостях у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Звісно, в Харкові проводитися цей матч не буде. Це ми всі з вами чудово розуміємо. І якщо ми звернемося до інтернету, то надається інформація, що будуть грати цей матч на арені «Лівий берег» у місті Києві. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка, друзі. Дякую всім. Багато часу вашого не займу. Я скажу лише, що обидва металіста мають досить вагому мотивацію в цьому матчі. Поясню. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять має тридцять один бал і е, бореться не, не тільки за третє-четверте е, місце в групі підвищення, міста, які дають право на стикові матчі з тринадцятою-чотирнадцятою командами Прем'єр-ліги, а навіть і за перше-друге місце. Перше вже недосяжне, Епіцентр уже напряму потрапив в Прем'єр-лігу. Вперше в своїй історії уже клуб привітали вчора ввечері. Епіцентр в Прем'єр-лізі. А ось за другу сходинку ще Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять може поборотися.
Що стосується клубу еф ка «Металіст Харків», то навіть не дивлячись на те, що на восьмій сходинці перебувають харків'яни, ще не втратили е, чисто математичних шансів потрапити на четверту позицію, яка, як так я тільки но що сказав, дає право на стикові матчі потрапляння в прем'єр-лігу, так скажемо. Отже, сьогодні на арені Лівий берег о п'ятнадцятій нуль нуль заплановано, а там будемо тримати кулаки, щоб нічого не завадило і початку цього матчу, і взагалі в процесі, щоб не було припинення і перенесення, ви знаєте, в зв'язку з чим. Що стосується самого матчу, а саме прогнозу на цей матч. Так, я не просто так сказав, що обидва металіста мотивовані в цьому харківському дербі, але на київській землі. Я вважаю, що тут вперше, навіть не дивлячись на те, що Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять е, має одну з найкращих, е, один з найкращих захистів в першій лізі, це вже точно. Е, подивіться по показникам. Е, я вважаю, все одно Металіст Харків має право забити тут і має непогані шанси, тому що вже назад дороги нема. Треба використовувати останні шанси, останню нагоду, принаймні, як мінімум, зачепитись за четверте місце. Тому Металіст Харків будуть грати понад своїх зусиль. Ну, звісно, футбольний клуб Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять фаворит у цьому матчі, однозначно, маючи і сильніший склад, і я вже казав, хочу ще раз повторити, найкращий захист. Е, принаймні один-два заб'є Металіст двадцять п'ятий, це як мінімум. один-два м'ячі точно. Тому, друзі, я хочу ризикнути.
Не, не буду я брати Металіст двадцять п'ятий перемогу. Нічого такого, тотал, тотал більше двох з половиною можна спробувати. Тут я сперечатись не буду. Але я вже сказав, я хочу ризикнути. Тотал не беру, а беру я обидві заб'ють. Дербі ж, друзі. Харківське дербі, прекрасне дербі. Буде матч просто м- заглядіння. Хто поруч з Києвом знаходиться, завітайте на арену Лівий берег, і ви отримаєте купу задоволення. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять проти Металіста. Обидві заб'ють два тридцять два. Дякую за увагу. Не забувайте, підписка, вподобайки, коментарі. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.